Доброго дня, друзі! Вирішив зробити відосик для вас по цьому котлові. Латунь, латунь, я познімав крани давно. Він валявся, валявся. Думаю, що воно тут ще є? Алюміній вроді торчить. Откручую 6 саморезиків. Піднімаю, а тут лежить, стояла от така фігня. Зелененького кольору. Я беру в руки, а воно важке. Перепиляв, а це мідний радіатор. Боковинки отак були теж мідні. Тут була желізна пластина, тут була пластина. Так, де воно? Ось. Втора боковинка. І оце його вага 4 кг 600 грам меді чистої. А так я розібрав латунь, позабирав крани. Помпа осталася з клапанами. Ще там є і теж клапани, там різна фігня. Оце такий котел двохконтурний. Тут скільки було кранів. Оце, ребятки, так помоєчка дає мідяшку. Знайшов я його на помойки. Все, друзі, дякую, що дивитесь, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім до побачення.